Контрафактні цигарки чи макарони, що виробляють на фабриці брата колишнього головного митника Сумщини Володимира Орлова. І як діючий керівник Сумської митниці Олександр Гуцал пов'язаний з міжнародною схемою контрабанди. Вітаю! Це програма «Під прицілом». Сьогодні про скандальні історії навколо керівників Сумської митниці, колишнього і діючого.
Нелогічний маршрут.
Чи міжнародна схема контрабанди за участю діючих митників? Зараз ми знаходимося біля міжнародного пункту пропуску «Бачівськ», де співробітники Служби безпеки України затримали дві вантажівки фірми Goodway ел те де. Ця компанія перевозить товари народного вжитку, а саме одяг та парфюмерію. Везе вона їх з Туреччини через Одеський порт до Естонії і чомусь вирішила заїхати на Сумську митницю і проїхати до Росії. Автошлях від Чорноморську, колишній Іллічовськ, до Естонії пролягає через Житомирську область і Білорусь, а ніяк не через Сумщину і Росію, бо такий маршрут майже на триста кілометрів довший. Підозрюють, що цю вантажівку в Естонії ніхто не очікує. Під прикриттям транзиту, насправді, вантаж доставляють до Росії без плати митних платежів. Добрий день. Олена Адаменко.
Старший зміни прикордонних нарядів, виключаємо фотоапарат.
А чому ми будемо вимикати? Ми працюємо, ми виконуємо.
Потому что пункт пропуска, в пункте пропуска запрещено снимать. Только с дозволу командира частини.
Ми зараз не... Угу. Зараз ми, зараз ми не знаходимося там. Будь ласка, не заважайте.
Выключайте.
Ви знаєте, що передбачена кримінальна відповідальність за перешкоджання професійній журналістиці?
Я знаю.
Добрий день, телеканал UA:SUMY, Олена Адаменко. Скажіть, будь ласка, у вас дійсно зараз знаходяться автівки Goodway ел те де, які зупинили ес бе у?
Мы не можем через пресс-службу, пожалуйста, информацию. Мы пресс-службу там.
Угу.
Співробітники митниці, так же само, як, так само, як і ми, не можемо давати вам ніяких будь-яких коментарів. Є у нас прес-секретар служби, і в них так само є прес-секретар. От старший зміни митниці мене інформує, що Поваровська, двадцять чотири, адреса міста Суми, є прес-секретар, керівництво Сумської митниці, які зможуть надати вам коментарі, відповісти на ваші запитання.
Це Олександр Гуцал, начальник Сумської митниці. Саме йому приписують контроль за переміщенням вантажівок із Турції. Яка реакція обласної прокуратури на публікацію про те, що нібито керівник Сумської таможні Олександр Гуцал має відношення до схеми контрабанди до Росії, а саме затримання фури у Бачівську?
Е, За цією публікацією ще двадцять четвертого листопада розпочато кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем працівниками е, митної служби. Е, У цьому кримінальному провадженні наразі здійснюються першочергові процесуальні дії, які необхідні для збирання хоча б е, детальної достовірної інформації про ті обставини, які опубліковані у ЗМІ.
Ну, по-перше, для мене здивування, я, я не бачив того, що прокуратура відкрила кримінальне провадження. Я е, почитаю цю новину, по- по- поцікавлюсь, звичайно, що поцікавлюсь, чи є кримінальне провадження, тому що мені важко сказати, в чому тут, де, де тут є переваги, які може надати митник.
Е, На сьогодні ми вже знаємо, що е, ну, маємо таку інформацію і е, спрямували запит для отримання підтверджуючих документів про те, що е, дійсно була, був вантажний автомобіль, який е, рухався транзитом через територію України. Він був е, на території України двічі оглянутий працівниками митниці і одного разу із залученням оперативного підрозділу е, Центрального апарату Служби безпеки України. Е, За результатами огляду е, не було здобуто відомостей, які вказують про порушення закону саме на території України. Е, Проте перевіряється як ця інформація, так і інформація щодо е, інших автомобілів, які рухалися з, е, від, е, від тих же постачальників на, е, до тих же отримувачів товару. Тобто е, збір- збирається і перевіряється інформація щодо всієї е, тієї схеми, яка була описана у ЗМІ.
Є інформація про те, що власником, ну, власне, вона була оприлюднена, що власником даного грузу, е, з цим грузом пов'язаний е, така особа, як Темрезов. І е, ви мені в телефонному режимі сказали, що ви з ним не знайомі, ніколи від нього не чули.
Я ще раз підтверджую, я його жодного разу в очі не бачив. І він мене теж. Ні, може, бачив по телевізору, я не знаю. І бачив ні по телевізору, особисто не спілкувався, я це підтверджую і буду підтверджувати ще.
Тобто не в телефонному режимі, ні.
Ні в телефонному режимі, ні так, я жодного, я навіть не знаю, як він виглядає і хто це такий.
Це сторінка у Фейсбук Мурата Темрезова, якому приписують організацію схеми контрабанди через Сумську митницю.
Алло.
Алло, э, Мурат Борисович?
Да.
Добрый день. Меня зовут Елена Адаменко, я журналист из города Сумы. Э, Я к вам обращаюсь за комментарием по поводу информации, которая была оприлюднена в ЗМІ е, про схему контрабанди, в якій нібито ви організували разом з...
Я вообще, я вообще, я вообще не в курсе. Меня туда приписали, но я не в курсе этого всего.
А ви взагалі знайомі з керівником Сумської митниці, з Олександром Гуцалом?
Нет, нет.
А з його заступником ще?
Ни разу, ни разу не видел.
Тобто ви взагалі не в курсі, чому вас туди приписали?
Не знаю, они меня туда вписали, я так и не понял, зачем.
А ви знаєте, хто це зробив? Навіщо?
<laughs> Нет, я себе знал бы. Если бы знать.
Тобто, ну, нав- навіщо це робиться?
Нет, я, я не в курсе. Я их вообще не знаю. Гуцула этого вообще в жизни не видел. Гуцул или Гуцул, я вообще даже не знаю, как его фамилия пишется.
Я вам хочу сказати, що е, путь е, і логістику для е, здійснення зовнішньоекономічної діяльності обирає сам перевізник чи власник е, вантажу. Звичайно, що митниця звертає увагу, і це є в критеріях риска, про нелогічність вантажу. Звичайно, що ці уваги звертаються. Що стосується запитів, запити направлені навіть не на Естонію. Вірніше, правильно сказати, і в Естонію, і в Турцію на відправителя. Митниця це звернула увагу, і митниця ці запити направила. Але е, наше міжнародне е, спілкування з іншими е, митницями е, світу дуже, на жаль, тривале по часу. І затримувати вантажі на підставі того, що ми направили запит і тримаємо, чекаємо, ми на це не маємо жодного права. Запити направлені, звичайно, митниця зроблені всі відповідні заходи.
Вам відомо про те, що нібито в цій вантажівці таки були знайдені незадекларовані джинси?
Е, На сьогодні такої інформації немає. Я ще раз повторюся, документи ми ще не отримали, вони буквально сьогодні мають нам надійти, і після вивчення документів, можливо, буде якась нова інформація. Хочу зауважити, що розслідування воно не буде дуже швидким, оскільки необхідним є виконання дій у межах запиту про міжнародну правову допомогу, і відповідно для цього потрібен доволі значний час.
Історія з нелогічним маршрутом – не перший скандал навколо Сумської митниці і її керівника Олександра Гуцала. У жовтні одеські правоохоронці провели обшук на сумській митниці через інші вантажівки з тканинами для ТОВ «Пандеон». Це митний пост центральний Сумської митниці. Сюди прибула поліція з Одеси, аби провести обшук як на самій митниці, так і в контейнерах з тканинами, які прибули для розмитнення.
Мы проводим все мытные процедуры, приходят, мы делаем досмотр, отбираем образцы на лаборатории, сами инициируем это все. Ну, они, им что-то там показалось, что мы делаем что-то не так. Но это, мы знаем, это уже э, такое было в апреле у нас, не получилось, теперь они уже более подготовились. Это конкуренты с Одессы хотят, чтобы ткань в Сумы не ехала, чтобы, они, ну, чтобы мы пришли к ним и в Одессе ее растамаживали.
Оперативники управління захисту економіки в Одеській області Нацполіції викрили масштабну злочинну схему при імпорті продукції. Працівники митних органів допомагали підприємцям Ввозити товар до країни без сплати обов'язкових платежів. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят чотири це зловживання владою або службовим становищем Кримінального кодексу України.
Це Євген Овсієнко, заступник директора ТОВ «Пандеон» і співзасновник ще кількох підприємств, що займаються тканинами. А це партнер Євгена Овсієнка Сергій Білослюдцев. У квітні цього року невідомі викрали його.
Силоміць затягли в авто і повезли в невідомому напрямку. У Сумах сьогодні близько дев'ятої ранку чоловік не повернувся додому. Біля власного під'їзду його перехопили незнайомі чоловіки.
Це вулиця Заливна, п'ять. Саме біля цього під'їзду сьогодні вранці викрали чоловіка. Мешканці цього будинку кажуть, що троє невідомих вхопили чоловіка і посадили до білого мікроавтобусу.
Слышал крики э, «Спасите, там, помогите, вызывайте полицию». Я вышел на балкон посмотреть и уже видел, как его в машину грузили. Да, его вытянули, побили и затащили в машину.
Ребенка отвез в школу, приехал, тут встал, там открыл капот, что-то посмотрел в районе двигателя. Но они уже стояли, уже ждали его. Потому что там ну, э, уже была на ксер- ксерокопия снята фотография его, с кем-то он был, но обрезана типа. И вони ж вже наблюдали за ним.
Сергій Білослюдцев – сумчанин, йому сорок років. Чоловік – засновник товариства «Сєбо Плюс», що виробляє одяг, взуття, продукцію легкої промисловості.
Слідчим відділом прокуратури Сумської області розслідується кримінальне провадження за фактом викрадення громадянина Білослюдцева. Проведено низку оперативно-розшукових заходів, однак на даний час достовірних даних про його місцезнаходження немає.
двадцять п'ятого листопада цього року з обшуком правоохоронці прийшли до Державної фіскальної служби Сумщини. Фіскалів підозрюють у неправомірних обшуках і вилученні контейнерів з тканинами у конкурента сумського ТОВ «Пандеон» київської фірми «Торгест».
Працівників Д Ф С були е, дві ухвали слідчих суддів. Одна була на проведення обшуку е, на митному посту «Столичний». В ній було зазначено, що е, слідчі і оперативні працівники мають право вилучати лише е, вантаж тканини, який надійшов з Китайської Народної Республіки від певного одного, звертаю увагу, конкретного постачальника К Н Р на адресу е, певного, знову ж таки, придбавача в Україні. Е, Слідчі ж вийшли за межі ухвали про обшук і вилучили тканину, яка надійшла від трьох зовсім інших постачальників з К Н Р. Це по-перше. Е, По-друге, вони вилучили е, контейнери, в яких містилася, е, містився вантаж. Контейнери в ухвалі суду не були зазначені.
Скажіть, будь ласка, це обшуки, які зараз проводились на Сумській митниці, ті обшуки, що були на Д Ф С, вони нібито пов'язані. А саме йдеться про підприємство «Пандеон», яке знаходиться на території Сумщини, яке колись розмитнювалося на Одеській, Одеській митниці, зараз останні два роки, якщо не помиляюсь, за даними Євгена Овсієнка, розмитнюється воно на території Сумської митниці. І е, тут у Сумах приїздили одеські правоохоронці і е, відкривали кримінальне провадження про, е, за фактом е, нібито допомоги сумських митників цьому підприємству розмитнювати товари за е, заниженою вартістю. Е, і наразі те, що відбувалося у Д Ф С у п'ятницю, це нібито е, така відповідь, тому що сумські митники, сумські правоохоронці Державної фіскальної служби, правоохоронці Державної фіскальної служби в Сумській області поїхали до Києва і е, проводили обшук і відібрали контейнери у конкурентів Пандеона, у Торгеста.
Не митники.
Е, що вам про це відомо?
Е, значить, що стосується обшуку на Суми Центральний і е, вилучення контейнерів, які проводили одеські правоохоронці, е, мені відомо все. Я можу це казати. І е, насчет заниження митної вартості, це, звісно, це, ну, дуже цікаво, коли <clears throat> митною вартістю займаються всі, крім, ну, мабуть, так з преси видно, що крім митниці. Да? Насправді ми займаємося митною вартістю. Насправді товариство «Пандеон» було е, винесено тридцять два рішення про підняття митної вартості. Е, товариство, яке оспорило це все в суді, і, на жаль, митниця програла. Товариство «Пандеон» під час своєї діяльності, а це всього-навсього вісім місяців, сплатило до державного бюджету вісімдесят мільйонів гривень. Ну, казати о якомусь, да, там, ну, мені важко. Що стосується дій правоохоронців, вони були всі законні, в них були всі законні підстави, в них були постанови суддів слідчих про обшуки.
А ви особисто знайомі з Євгеном Овсієнко?
Я, от і ви щойно бачили, да, збираю щомісяця представників бізнесу для того, щоб вони висказали свої побажання, де митниця працює, може не так, може щось, яка допомога від митниці, а також ми висказуємо бізнесу те, що ми бачимо, як, де вони, які там, може, невеличкі порушення і все інше, для того, щоб були усунуті, щоб швидко працювали. І, звичайно, що на такі наради приходив і представник ТОВ «Пантеон».
А ви знали, що раніше він був керівником інших підприємств, які також розмитнювалися на Сумській таможні, по яким були протоколи складені?
Ви знаєте, да, протоколи були складені, протоколи По-моєму, чи три, чи чотири роки тому, да, складались протоколи. А так я більше я не знаю.
Тобто ви знайомі ще з ним до того, як він став керувати Пандеоном?
Ну, ва- ваше, да, ваше питання дуже цікаве. Я з ним не знайомий був до того, як він став керувати Пандеоном.
Тобто на інші фірми ви не знали, що він колись їм займався?
Я був не знайомий з ним.
А ви були знайомі з Білослівцевим, його партнером?
Е, Ні. І жодного разу його не бачив.
Ну, а ви знали, що він також працював разом з Овсієнком?
Е, Виконуючи свої обов'язки на той час заступника начальника управління боротьби з контрабандою Сумської митниці і аналізуючи діяльність підприємств, звичайно, що я, е, згідно карток, знав багато імен, прізвищ і хто чим займається. Ну, це була е, конфіденційна інформація.
А як ви думаєте, взагалі та історія з, тобто цього року активізувалися одеські правоохоронці по відношенню до ТОВ «Пандеону». Це може якось бути пов'язано з зникненням Білослівцева, з його, з тим, що його викрали?
Я вам казав, що дії інших правоохоронних органів, на жаль, я не можу коментувати. Я не знаю, яка, яка ме- е, кінцева мета е, всього цього, мені невідомо. Е, Законно, я впевнений, що вона законна і в- буде доведена до суду, і суд прийме рішення, чи виновники, чи не виновники.
На інтернет-ресурсах з'являється провокативна інформація і про колишнього головного митника Сумщини Володимира Орлова. Його брат керує даною фабрикою у середмісті Білопілля. Що ж тут виробляють? Приїхала перевірити знімальна група програми «Під прицілом». Добрий день. Як вас звуть?
Алексей.
А я так розумію, ви керівник даної фабрики і брат, і брат колишнього головного е, митника Сумщини Володимира Орлова.
Да, директор.
А що за продукцію виробляєте?
Макаронні вироби. Ми виробляємо макаронні вироби в асортименті.
А взагалі, що тут виробляють? Ви знаєте, що ви робите?
Що?
Що тут виробляють, ви знаєте?
Макароны.
Е, крім макаронів, ви нічого не робите?
Одни макароны тут.
На выходе готовый продукт — это макароны высшего сорта, класс экстра.
Угу.
Из хлебопекарской муки.
А чия мука?
Мука в основном сумских э, производителей.
Саме із міста Суми чи з Сумщини?
Э, из Сумы, Степановка, Недригайлов, э, все местные, ну, все областные имеется в виду.
А скільки тонн виробів виробляється за рік?
Э, в сутки до восьми тонн можем мы производить.
А де їх реалізують?
Э, в основном по супермаркетам, э, в основном по супермаркетам.
Ну, тобто саме на Сумській області чи десь ще в
В основном Киев, э, Киевская область, э, Харьковская, э, немного на Западную Украину отправляем.
А у нас на Сумській області?
По Сумской области у нас не представлено пока. На сегодняшний день не представлено.
Так, а в чому проблема? Чому не
Чего-то Не хотят с нами работать. Может, не хотят, может, ну, не знают. Как бы, ну, не знаю.
Тому що ходить багато чуток, що саме якщо ви виробляєте макарони, чому їх немає, ми не можемо побачити, придбати.
Ну, вот, вот вопрос почему.
А в яких е, мережах їх реалізують?
Э, Сельпо, э, Фуршет, Караван, э, Ашан. Но мы пок- продаем это все через посредников.
Угу.
То есть у нас покупают э, посредники, они продают уже, потому что мы покуп- про- продаем по факту отгрузки. Нам деньги сразу поступают, потому что у нас оборотных средств мало, поэтому нам деньги поступили, а супермаркеты работают с отсрочкой платежа больше сорока дней.
Угу.
Нам это не выгодно, у нас нет таких оборотных средств, чтобы давать такую отсрочку.
Макаронна фабрика розташована у середмісті Білопілля на території Білопільського машинобудівного заводу. А що тут раніше було?
Ну, мне неизвестно, как говорится, было раньше. Какие-то цеха были, вот это, ну, было много э, построек, которые одну из них не использовали, а остальные
Тут ну, дошки, які використовуєте для опалення, так я розумію?
Не, эти доски у нас для ремонтных работ.
А, тобто для...
Если крышу там, там что-то для крови.
для кровельных.
Скажіть, будь ласка, чому, якщо ви дійсно виробляєте лише макаронні вироби, стільки інформації з'являється періодично в інтернеті про те, що тут насправді не макарони, а нібито якісь там цигарки, і навіть мова йшла про наркотики. Чому так? Звідси ця інформація?
Я не могу пояснить, почему такая происходит информация.
Ну, можливо, це у вас конкуренти.
Может, конкуренты, может, доброжелатели, всякое бывает.
Ані виробництва цигарок, ані наркотиків наша знімальна група на цій фабриці не побачила. Чи цікавилась публікацією про таке прокуратура і яка її реакція, питаємо у прес-секретаря обласного прокурора Наталі Науменко.
Інформація про те, що в Білопіллі діє підпільний цех з виготовлення цигарок, була оприлюднена в одному із засобів масової інформації. І ця стаття, ми вважаємо, є замовною, оскільки всі відомості, які в ній викладені, це, на нашу думку, прояв чиєїсь хворобливої уваги, уяви. Тому ми вважаємо, що прокуратура, прокуратура не має жодних підстав для початку кримінального провадження.
Це була програма «Під прицілом». Дивіться нас щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять та щонеділі о двадцять першій тридцять.